Добрий день, любі мої учні! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами працюємо з параграфом 17 з темою «Пряма пропорційна залежність». Давайте подивимося. Нехай 1 кг товару коштує 8 гривень. Отже, 1 кг 8 гривень. 1 кг 8 гривень. Визначимо вартість, наприклад, 2 кг. 1 – 8, 2, 2 множимо на 8 – 16. 4 кг. 4 множимо на 8 – 32. 5 кг. 5 множимо на 8 – 40. Половинки кілограма, да? 0,5 кілограма. Отже, 8 ділимо навпіл, це буде 4. 10 кілограм 8 множимо на 10 – 80. Щоразу маємо різну вартість товару. Вона залежить від кількості придбаного товару. А відношення вартості товару до його кількості є число стале. Воно дорівнює вартості 1 кілограма цього товару у гривнях, тобто 8. Дивіться. 8 ділимо на 1 – 8, 16 ділимо на 2 – 8, 32 ділимо на 4 – 8, 40 ділимо на 5 – 8 і так далі. Отже, дві величини, відношення відповідних значень яких є сталим, називають прямо пропорційними. І ще раз, дві величини, відношення відповідних значень яких є сталим, називають прямо пропорційними. Є властивість прямо пропорційних величин. Зі збільшенням значень однієї з прямо пропорційних величин у кілька разів, значення другої величини збільшується у стільки само разів. І зі зменшенням значень однієї з прямо пропорційних величин у кілька разів, значення другої величини теж зменшується у стільки само разів. І давайте зараз усно подивимося приклад задачі, яку нам показали в підручнику. Задача звучить так. За 2,5 години автомобіль проїхав 170 кілометрів. Яку відстань проїде автомобіль за 3,5 години, якщо швидкість його руху є сталою? Подивіться, нехай за 3,5 години автомобіль проїхав х кілометрів. Запишемо умову задачі схематично. 2,5 години тире 170 кілометрів. 3,5 години невідомо скільки, тобто х кілометрів. Цю схему розумітимемо так.
2,5 години відповідають 170 кілометрів, а 3,5 години відповідають х кілометрів. Відстань, яку проїхав автомобіль зі сталою швидкістю, і час є величинами прямо пропорційними. Зі збільшенням у певну кількість разів часу руху, у стільки само разів збільшиться відстань, яку проїхав автомобіль. Тому можна записати пропорцію. Подивіться. Тобто ось тут ми ніби, да, створюємо таку пропорцію. І ось ми її записали. Далі пригадуємо, що за основною властивістю пропорції добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Отже, перемножили крайні, дорівнює, перемножили середні. І тоді знаходимо невідомий х. Отримали значення. Отже, сьогодні ми з вами будемо працювати за такою схемою. Ідемо далі. Письмовий номер, номер 613. Номер 613. Щоб пошити 15 костюмів, витрачають 51 метр тканини. Скільки потрібно тканини, щоб пошити 26 таких самих костюмів? Отже, складемо собі таку схемку. 15 костюмів, на них потрібно скільки? 51 метр тканини. А щоб пошити 26 таких костюмів, ми не знаємо, скільки потрібно тканини. Отже, позначимо за х метрів. І тепер складемо пропорцію. Дивіться, 15 відноситься до 26 як 51 до х. Ось ми склали пропорцію, тепер її розв'яжемо. Добуток крайніх дорівнює добутку середніх. 15 множимо на х дорівнює добутку середніх. 26 множимо на 51. І ще раз, що ми зараз робили? Користувалися основною властивістю пропорції. Добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Да? Отже, ми ось цією властивістю зараз користувалися. Так, повертаємося. Отже, що ми знаємо? Що х – це невідомий множник. Щоб його знайти, будемо добуток. Зараз це у нас ось він, наш добуток. Ділити на відомий множник на 15. Пригадуємо ознаки подільності на 3. 1 плюс 5 – 6, отже, число ділиться на 3. 5 плюс 1 – 6, отже, число теж ділиться на 3. Давайте скоротимо на 3. 15 ділимо на 3, це ми знаємо 5. Що у нас буде тут, коли ми поділимо на 3? Це у нас буде 17. Пригадуємо, 10 множимо на 3 – 30, 7 множимо на 3 – 21. Отже, разом ми отримали наше число.
Що ще можемо скоротити? Більше нічого, да? Отже, зараз перемножимо 26 помножимо на 17, а потім поділимо на 5. 6 на 7 – 42, 2 записали, 4 запам'ятали. 7 на 2 – 14, плюс 4 – 18. 1 на 6 – 6, 1 на 2 – 2. 2, 8 плюс 6 – 14, 1 плюс 1 – 2, і ще плюс 2 – 4. 442 п'ятих ми отримали. 442 п'ятих. І тепер поділимо 442 на 5. 44 ділимо на 5, беремо по 8, 8 на 5 – 40, віднімаємо 4. 42 ділимо на 5, беремо по 8, 8 на 5 – 40, 2. Подивіться, ціла частина закінчилася, отже ставимо кому у відповіді. Допишемо 0. 20 ділимо на 5 – 4. 5 на 4 множимо 20, віднімаємо 0. Отже, що у нас буде? 88,4. І що це ми шукали? Метри, да? Скільки потрібно тканини? Отже, ми тепер знаємо, скільки потрібно тканини. Будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно запишіть відповідь до задачі. Наступне завдання. Пишемо разом зі мною номер 615. Автомобіль подолав відстань від Львова до Тернополя, що складає 129 км за 1,5 години. Яку відстань подолає автомобіль за 2,5 години, якщо рухатиметься з такою самою швидкістю? Отже, дивимося. Відстань від Львова до Тернополя. Ось наша карта, да? Ось наша країна Україна. Ось у нас Львів, ось у нас Тернопіль. Да? Отже, автомобіль їхав десь по ось цій дорозі. Да? Отже, складаємо пропорцію. Відстань 129 кілометрів. Автомобіль проїхав за 1,5 години. Яку відстань, отже, ми не знаємо, яку відстань х кілометрів він проїде за 2,5 години. Зверніть увагу, і в попередній задачі, і в цій, і в наступних, подивіться, костюми під костюмами, метри під метрами. Да? Дивимося на нашу задачу, що у нас зараз.
Кілометри під кілометрами, години під годинами. Отже, складаємо пропорцію. 129 відноситься до х як 1,5 відноситься до 2,5. Щоб нам було легше працювати, давайте зараз ось цей дріб переробимо, да? Домножимо і чисельник, і знаменник на 10. Отже, 122 відноситься до х як 15 до 25. Пригадаємо, що дріб не змінить своє значення, якщо ми чисельник і знаменник помножимо або поділимо на одне й те саме число. Отже, далі пригадуємо, добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Почну з х, да? Отже, в мене буде 15х дорівнює 129 помножити на 25. Отже, мій х дорівнює 129 множу на 25, добуток ділю на відомий множник і ділю на 15. Що можу скоротити? 15 і 25 на 5. 25 на 5 це буде 5, 15 ділю на 5 це буде 3. Перевіряю число 129, чи ділиться воно на 3. Пригадуємо, якщо сума цифр ділиться на 3, то і саме число теж ділиться на 3. 1 плюс 2 – 3, 3 плюс 9 – 12. 12 ділиться на 3, отже, 129 теж ділиться на 3. Поділю усно. 129 – це 120 плюс 9. 120 ділю на 3 – це 40. 9 ділю на 3 – це 3. 40 плюс 3 буде 43. Отже, одиничка і 43. Це ми зараз скоротили на 3. Залишається у мене 43 помножити на 5. 40 множу на 5 – це 200. 3 множу на 5 – 15. 200 плюс 15 – 215. Якщо вам незручно так множити, ви завжди можете множити в стовпчик. Да? 43 множимо на 5. 3 множу на 5 – 15, 5 записала, 1 запам'ятала. 5 множу на 4 – 20 і плюс 1 – 21. Ось ми отримали 215. Що ми шукали? Відстань. Відстань у нас в кілометрах. Отже, ми зараз знайшли відповідь. Будь ласка, зробіть паузу і самостійно запишіть відповідь до нашої задачі. Наступна задача, задача під номером 617, запишемо разом зі мною. За 0,5 літра олії заплатили 30 гривень і 40 копійок. Скільки потрібно заплатити за 1,25 літра цієї олії? Це перше запитання. І друге, скільки такої олії можна купити на 91,2 гривні? Розв'яжемо першу частину задачі.
Отже, за 0,5 літра заплатили 30,4 гривні. Скільки потрібно заплатити за 1,25 літра, літри під літрами, да? Скільки потрібно заплатити? Не знаємо. Х гривень, гривні під гривнями. Складаємо пропорцію. 0,5 ділимо на 1,25 дорівнює 30,4 ділимо на х. Добуток крайніх дорівнює добутку середніх. 0,5х дорівнює 1,25 множимо на 30,4. Х дорівнює 1,25 множимо на 30,4 і ділимо на 0,5. Позбудемося від коми в знаменнику, домножимо і чисельник і знаменник на 10. Що ми отримаємо? Домножу ось це число на 10. 12,5 множимо на 30,4 і ділимо на 5. Отже, 12,5 і 5. Давайте скоротимо на 5. 5 ділимо на 5 – одиничка. 125 поділимо на 5. Це буде 25. Отже, це буде 2,5. Чому? Тому що у нас 12,5. Тепер 2,5 будемо множити на 30,4. Ви працюєте нижче, я працюю збоку, де в мене є місце. Да? 30,4 множу на 2,5. 5 множу на 4 – 20, 0 записала, 2 запам'ятала. 5 множу на 0 – 0 і плюс 2 – 2. 5 множу на 3 – 15. 2 множу на 4 – 8, 2 множу на 0 – 0, 2 множу на 3 – 6. 0, 2 плюс 8 – 10, 1 плюс 5 – 6 і 1 плюс 6 – 7. Отже, що ми отримаємо? Коли поставимо коми, да? В першому множнику після коми один знак, в другому множнику після коми теж один знак, разом це 2. Отже, 1, 2, поставили кому. Це буде 76 цілих, це ми шукали, Гривні. Да? Скільки потрібно заплатити? Вартість 76 гривень. Давайте зараз розв'яжемо другу частину задачі. Я її розв'яжу ось тут. Ви працюєте нижче. Отже, за 0,5 літра олії заплатили 30,4 гривні. Скільки такої олії, отже, невідомо скільки олії, можна купити на 91,2 гривні. Складаємо пропорцію. 0,5 відноситься до х, точно так же, як 30,4 до 91,2. Добуток крайніх дорівнює добутку середніх, отже, 30,4х дорівнює 0,5 помножити на 91,2. І я ж запишу ось тут нижче, чому дорівнює х. Добуток ділимо на відомий множник. 0,5 множимо на 91,2 і ділимо на відомий множник. Це у нас зараз 30,4. Позбудемося від коми в знаменнику, домножимо і чисельник, і знаменник на 10. Що у нас буде? 0,5 множу на 912 і ділю на 304. Ну і давайте подумаємо, наскільки можна скоротити. І 912, і 304, да? Розбираємо. Якщо я 304 помножу на 3, що це в мене буде? 300 множу на 3 – 900, 4 множу на 3 – 12. Отже, 304, якщо я помножу на 3, я отримаю 912. Отже, я можу 912 і 304 скоротити на 304. В знаменнику у мене буде одиничка, в чисельнику у мене буде 3. 0,5 множу на 3. Що це таке в нас буде? Як це можна обчислити? 5 множимо на 3 – 15 і перенесемо кому на один знак. 1,5. Як ми ще це могли обчислити? 0,5 – це половинка. Отже, нам треба 3 помножити на половинку, взяти половинку від 3. Це і буде 1,5. Що це ми шукали? Скільки можна олії купити? 1,5 літра. Будь ласка, зробіть паузу і самостійно запишіть відповідь до цієї задачі.
Ваша домашня задача – задача під номером 616. Від Києва до Варшави і так далі. Давайте подивимося на карті, де у нас Київ, а де Варшава. Київ – це столиця України. Ось. Варшава знаходиться в Польщі. Ось. Отже, літак летів від Києва до Варшави. Розв'язуйте задачу, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!